Між Пекіном і Москвою виник дипломатичний скандал після того, як російські прикордонники жорстоко обійшлися з китайськими громадянами, які хотіли в'їхати на територію РФ. Як стверджують китайські дипломати, п'ятьох громадян КНР неодноразово допитували протягом 4 годин на контрольно-пропускному пункті 29 липня, коли вони намагалися потрапити до Росії з території Казахстану. Зрештою, їм відмовили у в'їзді, а туристичні візи анулювали. Посольство Китаю повідомило, що звернулося до МЗС Росії, ФСБ та Федеральної прикордонної служби після того, як офіційні особи переглянули відео інциденту. У цьому зверненні китайці вимагають від росіян негайно з'ясувати причину інциденту, вжити активних заходів для усунення наслідків пригоди та подбати, щоб подібне не повторювалося. Також Пекін вимагає від Москви поважати та захищати гідність, законні права та інтереси громадян Китаю. Як зазначає американське видання Bloomberg, заява китайських дипломатів з'явилася як реакція на публікацію відео в китайській соцмережі. Як з'ясувалося, від російських прикордонників постраждав впливовий китайський блогер із майже мільйоном підписників. Тим часом Україна розпочала дипломатичний контрнаступ на Росію. Україна прагне заручитися підтримкою одразу кількох десятків країн, які досі залишалися осторонь війни, пише The New York Times. Серед них Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка та деякі багаті на нафту країни Персидської затоки, які намагалися підтримувати добрі відносини як з Україною, так і з Росією протягом усієї війни. Китай уже підтвердив, що візьме участь у зустрічі щодо досягнення миру в Україні, яка триватиме в Саудівській Аравії 5-6 серпня.